С Б У озвучила перші версії, які розглядають після трагедії, власне, терористичної атаки у Полтаві. Зокрема, говорять про коригувальника та розвідувальний дрон. Щоправда, версія про безпілотник поки не підтверджується силами П П О. Про це під час брифінгу заявив керівник управління С Б У Полтавській області Костянтин Семенюк. За його словами, зараз проводяться е, антитерористичні контррозвідувальні заходи. Правоохоронці спілкуються з усіма, хто був на момент атаки поряд з тим місцем цих трагічних влучань.
На даному етапі ми здійснюємо весь повний комплекс антитерористичних і контррозвідувальних заходів е, в середовищі е, даного навчального закладу, е, в оточенні з кожним, з кожною особою, яка там була на той момент. Для того, щоб ми могли якісно відпрацювати з версією з приводу коригування, надсилання там незрозумілих фото, відео, які з'явилися потім на російських каналах.